Всім привіт! Їдемо в Шеннон. 2 тижні там не були вже. Це їдемо. Тільки сьогодні трішки пізніше. Тут, до речі, оце висаджені такими, бачите, квадратиками. Це оці карликові нарциси. Тільки тут, я дивлюсь, щось вони не вилазять майже. Пупряхів майже нема, вон маленькі такі. А ось вони. Бачите? Такі вони ніжні, красиві. Маленькі такі. Гарні такі. А звичайні отам далі. Зараз покажу. Бачите, тако висаджено прямо повз оцю живу ізгородь. Живопліт. Це хтось об'їв. Ось вони. Багато так. Красиво, красиво. А що там? В цьому приватному секторі? Тут, бачите, нічого такого нового не квітує, я вже вам показувала цю частину. Троянди тут є. Бачите, нічого не вимерзло, все гарно. У нас в Україні вдома мама казала, що деякі троянди трішки підмерзли все-таки. Хоча зима й не була холодною. Там квітує рослинка, бачите, красива яка. І оце неймовірно гарна рослина. Дуже подобається. Я вже тут в себе на підвіконні вирощую бараболину одну. Я посадила її. Вона вже почала проростати. І вчора висіяла насіннячко перцю, оцього baby pepper, що я купую іспанські такі перчинки. Вчора їла, і насіннячко посипалось мені прямо в руки. Думаю, а ну якщо проросте, цікаво, перчинки. І я засадила туди їх, ну, засіяла, де картоплина в мене одна сходила. Я показувала вам той горшечок, куди я посадила бараболину. Цікаво, чи проростуть, чи не проростуть. Напишіть, хтось уже пробував отак в Ірландії із цих продуктів, які продаються, там, чи з томатів, чи з перцю. Сіяти отак, чи вони проростають, ці насіння. Тому що спеціально насіння я тут і не шукала, ну продається, можна придбати. Навіть з України можна замовити, в принципі. Але якось нема ж в мене де тут цим займатися. У нас маленьке. У нас одне маленьке місце, вікно невеличке, і наша північна сторона, сонце взагалі до нас в комнату не попадає. І так, в принципі, орхідейка непогано себе почуває, а так, щоб щось росло, то й місця немає, і, напевне, і не можна <laughs> так багато вирощувати. Ну, деякі люди тут в готелі, які живуть по 3 роки, наші тут дещо вже вирощують. Трохи вазончики там деякі. І мені якось так захотілося весною цією щось там придумати таке цікаве. Так що будемо бачити. Бачите, як гарно тут зелено. І десь нема нашого автобуса.
Не знаю. Тут он хтось щось закопував. Не знаю, що тут було, може дерево яке. Я й не пам'ятаю, може тут щось зрізали. Біленький хтось теж поїв. Напевно, якісь пташки їх клюють, об'їдають, бачите? Не знаю. Гарно зараз, тепленько на дворі. Сонця нема, але температура повітря гарна. Як у нас десь, може, в квітні, в кінці квітня. Ось тут теж купа нарцисів. А далі будуть висаджувати якісь інші квіти. Я вам восени показувала, які тут були квіти, якщо цікаво, подивіться. Чи вони потім ці нарциси викопують цибульки, чи вони тут залишаються, вони ті квіти між ними. А, вони в горшках, слухайте. Дивіться, вони їх забирають потім. Бачите, нарциси в горшках закопують сюди, а потім з горшками, з цибульками забирають і щось нове садять. Бачите, як цікаво. Що нема? Щось нема. Напевне, поїхав раніше. Ми будемо чекати довше. Ну, ладно. Ну, все, поки на паузу. Це вже готується до Паски. Що це таке? Пусті якісь штучки. Типу яйця. Прикол. А для чого воно? Що це? Такого ще не бачила. Це ми в польське зайшли. О, продається, диви. Пшениця? Жижениця якась. А, ржежуча. Що це взагалі? Насіння. Прикол. Прикол. Так, що тут є смачненького? Тут 2 тижні не були, вже все хочеться.
Ир, я не буду.
Що це? Боже, тільки не це.
Це школьна піца, я хочу це. Я хочу.
<laughs> Ну бери, я тобі що, не даю чи що?
Вы разогрейте и съесть, да. Все. Тебе взять вот такую?
Ні, ні, я не хочу. Таке не.
Не будешь?
Я в тебе кусочок скуштую.
Вот такой.
Я хочу щось, але я не знаю, що поки. Ну, зараз подивимося, що тут. А взагалі-то я голодна, я взагалі хочу їсти. Такі ось.
Мы пойдем в этот, похаваем.
Куда?
Зайдем покушать.
Куда?
Супика с клёцками.
О, диви, яке прикольне, слухай. Виглядає, да? Прикольно.
Ну, мы зайдем в кафе.
Та я поняла, я просто думаю, може я теж хочу щось смачне. Ось такі тут є донати. Бачите, які класні?
Не зовсім смачне, а дурне.
Дурне? <laughs>
Так, джапапелло не хочу.
Я хочу якось взяти капусту і заквасити в себе, ну, в номері. Є ж навіть банка.
Я кефир взял.
Кого?
Кефир.
Так, а може ми зайдемо по дорозі назад?
Да, зайдем туда.
Я просто, ти ж казав, ми тільки прицінюємося.
Короче, зайдем, да. Я пиццу взял.
Диви, який десерт є. Такого ще не бачила тут. Це яблучний, я так розумію. Що це? Це ж яблуко.
Не знаю.
Щось цікаве. А що написано?
Ну, написано то, что Класс.
Класно.
Нового. Какие-то запеканки.
Якась запіканка. Ну, це щось нове, більше такого не бачила тут. Є кріп, до речі, можна взяти. То ми вирішили зайти прицінитися. Подивитися, що тут є. Щоб розуміти, що нам брати там, а що можна тут. О, краківська ковбаска є он. Тобто, оцю ми брали, це, до речі, хороша, мені подобається. Може, будемо йти назад, то візьмемо. Тут. Так, що тут ще є? Ну, таке ми не будемо брати. Так. Яйця, вон, бачите, в польському 3,99 і 4,99 ось більші. Так, ну все, йдемо зараз в Dunnes Store, потім в Lidl. Ми ж сьогодні і в Dunnes Store, і в Lidl підемо. Скрізь будемо потрішки. А де ти знайдеш мікрохвильову, щоб нагріти? Попросиш десь якось?
Не, здесь не буду.
А, ти вдома будеш?
Не, я тут откушаю.
А.
Я хочу сейчас попробовать её.
І скільки вона коштує?
Я просто увидел, что у меня пицца 3 евро. <clears throat>
Ого, блін, за таку маленьку піцу.
Ну да, 3 евро за такую маленькую пиццу.
Ото ти даєш.
Подожди, а какую пиццу мы ели за 18?
Ой, все, я мовчи. Це може бути навіть смачніше, до речі.
Я попробую.
А можеш раз відкусити і мені дати? Тільки не брудними руками, блін. Ні, ти відкуси там, де ти брався. О. А ну-ка. Ну, тісто прикольне. Бля, ну подивись, я тут брудна? Не? Ну така. Непогано, якщо розігріти, то взагалі смачно.
Я школьная пицца.
Піца.
Надо будет взять еще одну с этих.
Все, йдемо у Dunnes чи в Lidl спочатку? В Dunnes, мабуть. А, сюди?
Угу.
Так ти можеш тут попросити розігріти, вони тобі розігріють.
Это некрасиво.
Та, ради Бога, вони хороші тут.
Заходить в ресторан?
Це не ресторан, Макс. Так ми ж все одно в них будемо щось брати. Ти такий супик.
Ми тут суп частенько їли раніше. Тут, де я брала паросточок, можна було б взяти ще паросточок чи листочок. Може, відпаде десь, то я візьму. Ти ще й рис, я так розумію, замовив, да? Чуєш?
Да.
Ти ще й рис замовив?
Да.
Як завжди. От уже.
Блин, как в школе? Вот это все дешманское.
Ну да, я знаю.
И мягенькое тесто.
Ну там просто воно фішка в м'якому тісті. Як завжди.
Ну, кетчуп, сыр.
Ну да. Красиві такі ці штучки. Ну, чекаємо. Коротше, сьогодні вони вирішили нагодувати тільки Максима. Мені нема. А чого такий рис маленький? Ми ж брали здоровенний рис.
Почему?
Ну як, це зовсім малий, в 3 рази менше, ніж ми завжди беремо.
Это обычная порция.
Отак. Давно вже ми не їли, вже десь місяця півтора, да? Ну, давно ми тут не їли вже супчик.
В бульон можно даже ничего не добавлять.
Смачний?
Угу.
А ну покажи кльоцки. Вірніше, це не кльоцки, а гьодзи. Так?
<clears throat> Нет, это по сути своей какая-то, ну, клёцка с фаршем креветки.
Отак вони виглядають. Смачні, смачні. Нові картини з'явились.
Ну, я думаю, что здесь, <laughs> короче, комиссию с покупки будут брать.
А, думаєш?
Да.
Може, щось намалювати, Максим каже, та виставить. Якби я вміла гарно малювати. О, дивись, таких не було раніше. Типу чимось обтягнуто, чи що це?
265.
Ого. Це типу як красками отак розводи роблять, бачите? Мені так подобається творчість. Ой, ворони той великої нема. Може, хто купив? На наш ліс схоже, диви на берізки.
Если делать картину, вот такую вот надо, короче.
Велико?
Да, и с каким-нибудь, типа черепок какой-нибудь.
Черепок?
Да, и радужные цвета какие-нибудь вокруг него.
Так зроби, виставимо.
Типа там радужные крылья.
І за скільки ти за неї захочеш?
300.
300?
Да.
Та більше давай.
Да нихера. А что, у людей дохера денег или что? Надо выставать что-то топовое.
Та я не знаю.
О, смотри.
І телефони он.
А 55-й?
Це такі, як в тебе?
Нет, у меня вообще у меня вот.
Не такий. А оце що? Samsung Galaxy S22.
Galaxy S22, да.
Пішли.
О, такие вот.
Ага.
Nokia 150.
Оці ще диви.
Дорохи да.
99 он євро. Такі. Так, Максим пішов здавати пляшки, а я хочу вам показати весняну колекцію, щоб урізноманітнити трішки контент. Такі ось є, бачите, легенькі курточки. Ой, які штуки прикольні. Це вже до Паски. Красиві які взагалі. Ой, я таке обожнюю. Все думаю, може мені щось таке почати робити, я ж вмію шити. Ну, тільки куди воно буде? Ну, хіба що комусь дарувати. Я ж його не зможу продавати тут. Бачите, які тут красиві штуки. Ось яйця. Качечки. Не то качка, не то зайчик. <laughs> Такого ще не бачила. Так, що тут по шматтю? Ну, ось такий є варіант. Сукня ось. Не знаю, як це Наталія отаке робити, як воно буде виглядати. Щось не дуже мені зрозуміла ця сукня. Але смак у кожного свій. Така от є курточка із шкір-замінника. Ось така є. А, це вона. Просто хтось чіпляв і не вчепив як треба. А є знижки на оці теплі сукні, що ще з зими тут висять? Ні, дивіться, 30 євро. Якби знижка була, щоб воно коштувало там, наприклад, 10 чи 15 євро, я б взяла. Все-таки така тепла річ, вона була б актуальною. І прикольно вона виглядає довго, така, нічого зайвого. Ось такі, бачите, сукні є. Я швиденько тако пробіжуся. Кардиганом в'язаний. Ось такий. Ціна 30. Кофтинки такі, зефірки. Такі брючки по 20.
Ось курточка. Ось тут така. Прикольно виглядає, до речі. Мені подобається такий фасон. 45 МК. Тільки що шкірзамінник, він на пару років і потім почне висипатися. У мене є вже одна шкірзамінника, мені тут <clears throat> знайома то задешево віддала, там за 20 євро чи за скільки, каже, купила і не ношу. Що хочеш, можеш мене викупити, я й викупила. Так. Джинсики ось є. Чи то чоловічі, чи то жіночі. Незрозуміло, по 25. Такі ось. Така весняна колекція Дансторі. Це ж їхня продукція фірмова. <clears throat> Сумочки ось. 25. О, уги. Ну давайте подивимося, чи нема знижок на уги. Чи як були, так і залишились, чи все-таки вони їх розпродають. Я би ще чорних пару взяла, якщо чесно. Сподобалась мені якість. Що ні, так само, як було. 25, ну да. 39-й. 38-й. Коротше, які були, такі залишились ціни. А що я нагиналася? Ось тут є. Сірі, до речі, з'явилися. Який це розмір? Ой. 41-й. Коротше, знижок нема. Ранець, дивіться, який продається непоганий. За трицюню. Це типу як, напевне, ручна кладь в самоліт. Такі штуки є по 6. Не знаю, для чого вони. Ну все, друзі, ось такі. Чого ти кричиш? Я знімаю. Показую людям весняну колекцію Данес Торес. Давай. Там он чорні є з того боку. Що ти кажеш?
Штанина, говорю, здоровая.
А, ну да. Тут джинси є звичайні, ну тобі таке не сподобається.
Мне такое не надо.
Отуди треба наліво, по-моєму. Чоловіче десь там. Такі ось є, бачите? Так, ну що, йдемо? Тут ціни нема. О, вже свічки своє улюблене дивиться. <laughs> Подушки вон які. Дивіться, по десяточці. Такі.
4 еврика.
Хто? Я 4 еврика? А, о, супер. Дивіться, який поливалька. Так, ну що, йдемо? Ти візьми корзину, будь ласка. О, привіт. Треба вже оце взяти. У нас уже все. Закінчилися лимони і лайми. Такий набор завжди беру. 3 лимона і 2 лайма. Супер. Тільки вони якісь якість у них. Що, ти апельсини будеш?
Да, я хочу апельсины.
Угу. Ми якось такі брали, вони кислі, нам не сподобались.
Маленькие говно.
Так, давай візьмемо цей, руколку. Руколу беремо. Вже давно не брали, вже тижня два не брали руколу. О, зразу цибульку взяв, знає, що треба брати. Так, редиску візьмемо. Ой, там зіпсований, Макс. Томат. Он. Редиску візьмемо гарненько.
Не зіпсований.
Так, що тут ще є в нас? Огірочок. Ей, не кидай так сильно. Чекайте, а це що? Ой, а, це половинка. Це 9 центів. Візьмемо такі. 85. Так, я зараз гляну. Що тут є? Що? Кріп є, я тут візьму краще, чим у польському буде дорого. Може, зроблю окрошечку. Клас! Він уже побіг, зараз купить уже все. Перший. Такі букети з трояндами, багато. Різних. Так, вже нам цибулю треба купити. Червоний бурячок. Що тут у нас є? Так, а це кріп. Скільки коштує? 56 центів. Так, це вже почав псуватися. Цей теж. Цей. Ні, такий кріп брати не можна. Це вже зіпсоване. Так. Зараз подивимося. Цибульку взяти треба. Ну, зараз далі по класиці. Якщо щось ще побачу цікаве, зніму. Якщо ні, то вже, може, вдома розпакуваннячком закінчимо. Всім пока.
Добрий вечір усім. Ось наше розпакуваннячко. Ваша улюблена рубрика. Хто перший раз на каналі, це я знаходжуся в Ірландії. Купували сьогодні продукти і не тільки в Dunnes Store, в Лідлі і в польському магазині. Так, дивіться. Такий гель для душу, дуже сподобався мені запах, дуже смачний. Ось такий шампунь. Це близько 6 євро, це 2 євро. Кукурузка, соєвий соус. Отакий за 1 євро. Сік. Смачний, до речі. Так, ось такий набір за євро 33 лимона і 2 лайми. Сир плавлений в районі 1 євро. Печиво не скажу, бо не пам'ятаю, скільки коштує. Варений червоний бурячок столовий. 50 центів був сьогодні в Dunnes Store. Такі йогурти ось. Два. Такі яблучка. 4 штучки. 4 банани. 5 апельсинів. Потім в кінці скажу загальну суму за все. Далі овочі. Baby pepper, baby tomatoes, редиска. Ось така цибуля. Скільки її тут? 1 кілограм, напевне. 1 кілограм коштує 90 центів. Така непогана цибуля. Зеленушечка, буду сьогодні окрошку робити. Ось кріп 1 євро, це 90 центів, огірок 80 центів, рукола євро 20 і зелений горошок щось в районі 2 євро. Отакі млинці. Щось 1,5 євро, здається, якщо я нічого не плутаю. Смачні, мені подобаються. Ось таке печиво. Таке сир з пліснявою ось такий.
Так, і далі. Творог польському, паштет, така краківська ковбаска, така лікарська на окрошку.
Угу.
І кефір. Це з польського. Ось, це з Лідла згущене молоко. Смачне, до речі, рекомендую. Це також з Лідла печиво. Такі горішки ліскові. І ось такий набір, 3 морквини і один пастернак. Здається, це пастернак. Парсніп. Я не знаю, що таке. Треба подивитися. Це я хочу спробувати заквасити капусту. Якщо в мене вийде, морква там, капуста має бути сіль. Ось капустина одна, 1 євро 30 центів. Ну, вона така, грам 700 може. Така плотненька, має бути смачна. Ось, ще 4 пляшки води. 2 по 1,5 літра і 2 по 2, ну, по 2 літра. Ось, і все. І це все обійшлося у 80 євро. Загалом на 84, просто на 4 євро ми здали ще пляшок і повернули. Так що ми витратили 80 євро на це все, що я вам показала.
Всем сказали, что там обезьяны на месте, блядь.
Ось мій гіацинт новий, пахне вже на всю хату. Бараболька моя проростає. Вон пускає вже ніжки свої. Я тут вчора ще посадила сюди перець. Такий ото бейбі. Отакий. Насінинки звідти дістала і засунула. Побачимо, чи проростуть, чи ні. І сьогодні ще взяла. Зараз я вам покажу, що. Заходили в кафе, там, де ми частенько суп їли раніше. І ось що я там відщипнула. Цей раз не листочок, а паросточок. Там у них дуже великі дерева, вони їх обрізають. Ось, бачите.
С таким.
Так що посаджу.